Сьогодні у нас в планах бранч вихідного дня в ресторані Notch вісім всередині готелю Fairmont. Fairmont готель знаходиться в самому центрі Ванкувера, і ці бранчі проходять в суботу та неділю з одинадцятої п'ятнадцять по чотирнадцяту п'ятнадцять. І ціна за одного дорослого шістдесят п'ять доларів, а за дитину віком до дванадцяти років тридцять два долари п'ятдесят центів. Ця ціна не включає податок та чайові. Що ж входить в цю ціну? В цю ціну входить холодний буфет, це вибір свіжих фруктів, це різні овочі сезонні, горіхи, насіння, це охолоджені морепродукти, дуже багато риби, лосося, креветок, тартар, також смузі дня, свіжі соки, м'ясні вироби та сир, також гарячий фуршет, яйця бенедикт, бекон, куряча ковбаса, макарони, французькі тости та млинці. Також було м'ясо, це була баранина та яловичина, дуже багато різних десертів. Цей ресторан має розкішний сучасний дизайн. І ось як він виглядає.